Після героїчної битви з хворобою Альцгаймера помер засновник і перший директор Корпусу миру Сарджент Шрайвер. Про життя і працю цієї неординарної постаті розповість Андрій Годованець.
Роберт Сарджент Шрайвер був особливою людиною, який присвятив своє життя служінню людям. Будучи чоловіком сестри президента США Джона Кеннеді, протягом шістдесяти років він був частиною клану Кеннеді. Саме за правління Джона Кеннеді Сарджент заснував і очолив Корпус миру. Президент Ліндон Джонсон дав йому прізвисько «Містер бідність» і у шістдесятих роках призначив відповідальним за історичну кампанію «Війни з бідністю». Так Сарджент потрапив у політику і вже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у парі з кандидатом у президенти Джорджем Макговерном балотувався на пост віце-президента США, утім невдало. Він також і батьком Марії Шрайвер Шварценеггер, дружини колишнього губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера. Утім, життя Сарджента Шрайвера було присвячене боротьбі з бідністю. Саме його ім'я пов'язували з появою нових програм для бідних, як, наприклад, «Волонтери на служіння Америці», що є подібною до програми волонтерів Корпусу миру, але діє всередині США. Або з програмою «Ранній старт», яка досі допомагає дітям та родинам з низьким доходом. Разом зі своєю дружиною Юніс Кеннеді Шрайвер він заснував спеціальну олімпіаду, яка згодом набула міжнародного статусу. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році президент Білл Клінтон нагородив Сарджента Шрайвера найвищою цивільною нагородою – президентською медаллю свободи. У дві тисячі третьому році у Шрайвера діагностували хворобу Альцгеймера, та навіть попри це він продовжив служити країні, ставши живим нагадуванням про хворобу та її вплив на життя хворого та його близьких.
At the age of ninety-three, he still goes to Mass every day.
Навіть у свої дев'яносто три він щодня ходив у церкву.
And believe it or not, he still remembers the Hail Mary, but he doesn't remember me, Marie.
Він пам'ятає Пресвяту Діву Марію, але він не пам'ятає мене.
І улюбленим висловом Сарджента Шрайвера було те, що кожному потрібна допомога, і кожен, хто досяг успіху, отримував допомогу від інших. Андрій Годованець, Голос Америки.